А поки можемо зафіксувати те, що Пригожин таки здох, і на цю тему ми більш детально поспілкуємося далі. Долучайтеся до нашої розмови, шановні глядачі, номер є відкритим нашої студії. Viber, WhatsApp, Телеграм до ваших послуг нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Як обіцяли, долучаємо до етеру Івана Ступака, військового аналітика, колишнього співробітника ес бе у. Пане Іване, дякуємо, що з нами. Слава Україні!
Да, вітаю вас, студія. Героям слава, дякую, що запросили.
Власне ж, е, яка ваша версія? От як ви гадаєте, що відбулося на борту літака Пригожина? Це всередині щось вибухнуло, чи таки це Пе Пе О відпрацювала по вагнерівцям, чи то помилково, чи то навмисно? Як ви гадаєте?
Ну, я більше спираюся на не те, що повідомлення, там була, був один відеозапис, записували місцеві, як літак падає, і вони коментують, що ми чули два вибухи. І, ну, я схиляюся більше, що це було П П О. Ну, звісно, подивимося по, потім по розслідуванню. Маю на увазі не розслідуванню російському, вони ж ніколи це не скажуть. Вони вже почали замовчувати, вони кажуть, що навіть з федеральних новин е- прибрали цю новину, і там це не пройшло. Це пройшло тільки в телеграмах, а, в якихось пабліках і все. А загалом це не було, ну, ніде згадок не було. Е- Західна преса одна пише, одна частина пише, що це було П П О, інша посил, з посиланням на американську розвідку каже, що це був, був вибух на борту. В будь-якому випадку ми бачимо, що літака немає, команди на цьому літаку вже немає. Ну, там треба ще пересвідчитися після Д Н К-експертизи, що це дійсно був Пригожин, а не інсценіровка. Ми знаємо, що Пригожин міг на таке піти. Але, в принципі, результат очевидний.
Власне, про інсценування, от ви знаєте, і я одразу подумав, коли почув, як одразу так швидко там хтось зафіксував, що це так, все, впізнали, Пригожин був, а далі там якась комісія почала висловлювати, ну, треба ще розбиратися, щось там, залишки Пригожина і всіх інших е, будуть вже на експертизу відправлені і тому подібне. А от якщо ми припустимо, що е, це е, таки Пригожин не помер, він живий.
Так.
І що далі? Куди він відправиться? Чому така стратегія? Кому вона піде на користь? І невже це, ну як це могло відбутися без контролю Путіна?
Да, дивіться, ви повністю праві. Я бачив вчора по реакції Путіна, коли він там розказує «чоловік сложної судьби», тобто я, я очікував хоча б якісь там звинувачення, що там укробандерівці вбили, ні, взагалі от нічого не було, так щось дуже так обережно там сказав, ну і там чорт з ним, да, там немає, нема. Якщо навіть, давайте пограємося з вами в конспірологію, навіть якщо припустити, що він це інсценірував, що він ввів в оману контррозвідників російських, які сто відсотків за ним слідкували, які переконалися, що він повинні були переконатися, що він сів на цей літак, а не як в одному з бойовиків з Арнольдом Шварценеггером, коли він просто там в момент зльоту зістрибнув з літака і там він залишився цілим. Куди він далі? Да? Далі кудись треба ховатися, інакше російська не правоохоронна система, ні, а каральна машина, вона буде його шукати. Тобто навіть якщо він завтра з'явиться умовно десь на відеозапису в Венесуелі, що я живий, там, хлопці, давайте працюйте, ну, його будуть росіяни шукати. Вони сто відсотків будуть все робити для того, щоб знищити і помститися за всі ті приниження, що були в червні минулого року. Тому я не впевнений, що він зможе щось зробити навіть з позиції бігліця. Так, це буде фурор на певному етапі, що він всіх перехитрив, да, там, всіх обманув, але на тривалу перспективу, що це йому дає, ну, велике-велике питання. Його команди, до речі, ж немає. Вся команда, да, навіть не так. Дивіться, якщо б це було б, наприклад, ще в червні місяці, то можна було б на якомусь там емоційному підйомі підняти там вагнерів, які були там в Ростові, в Україні, і вони могли б там десь рухатись. А зараз частина в Україні, частина в Білорусі, частина в Африці, частина по домівках. І тому кого піднімати – питання.
І також ще питання, наскільки це плюс для України. Пригожин от розхитував ситуацію на Росії, тому його загибель – це стабілізуючий фактор для Путіна і таким чином ніяк не хороша новина для України. Це припустив заступник головного редактора німецького видання «Білд». Чи поділяєте ви таку думку?
Ні, не поділяю, не поділяю. Поясню, чому. Да, з однієї сторони, здається, що да, Пригожин, він міг якось розхитувати ситуацію. Ну, слухайте, розхитувати ситуацію він міг з двадцять третього на двадцять четверте червня цього року. Так, там окремі були в нього протистояння з Шойгу, Герасимов, всі ці меми, ми це все знаємо. А, але по великому рахунку він грав за правилами. Його потім запросили до Кремля, потім спочатку забрали в нього ресурси у вигляді підрядів на харчування, годування російської армії, потім повернули частково. Плюс-мінус він грав за правилами. Для України, я більше оцінюю, це набагато більше плюсів, ніж мінусів. Нагадаю вам, що саме Вагнер, саме завдяки своїй жорстокості, надзвичайній, надзвичайно шаленій дисципліні змогли організувати зеків. Ну, зеків тут велика така банда була, а їх просто так не організуєш. І вони змогли брати Попасну, Лисичанськ, Бахмут. Так, ціною надзвичайних втрат, але вони робили результат. І я вам скажу так, наші військові, хто мав з ними справу, вони визнають, що це дійсно, не зеки, не зеки, а саме кістяк. Це дійсно дуже серйозний супротивник, дуже сильні контрснайперські групи в них є, на відстані в півтора кілометра можуть стріляти дуже влучно. І те, що вони зараз відсутні на фронтах українських, я вважаю, це великий плюс, немає великої сили, яка могла працювати дуже ефективно, на відміну від російської армії.
Я от, ви знаєте, я ще ем, пригадував одразу, от коли з'явилася ця новина про загибель Пригожина, я одразу почав згадувати, що такого казав Пригожин про Путіна. А нічого такого і не казав. Він завжди говорив, там, що винуваті Шойгу, Герасимов, але не Путін. Можливо, він якраз боявся, що Путін його прибере. От аналітики Інституту вивчення війни схиляються до такої думки, що у такий спосіб Путін таки помстився Пригожину за отой червневий заколот, який принизив російського диктатора і показав його немічність. І от чи міг дійсно Путін піти на такий крок, наскільки він йому був би вигідним наразі?
сто відсотків міг піти. Ну, взагалі в мене немає сумнівів. Дивіться. Путін, ну так, звісно, він там, є там нарізка з його інтерв'ю, де він каже, я не вибачаю там зраду. Ну, це все зрозуміло. Путін сказав, Путін зробив це, три, три різних Путіна. Але в цих е, питаннях він дійсно, е, я кажу, щепетільний, да, там, ах так, все, я тоді тебе знищую. До речі, в нього ж, пам'ятаєте, ця фішка була, ідея фікс, вірніше, знищувати всіх зрадників Російської Федерації, Радянського Союзу, які знаходяться за кордонами, оці ось ескадрони смерті, коли, там, коли їздять по там, Скрипалі, Скрипалі намагалися вбити, коли Літвіненка вбили і там інших, інших, інших. Тобто в цьому російська каральна машина, вона дійсно працює дуже серйозно. Тут, я думаю, Пригожин загрався в плані, знаєте, якому? Він а, з Путіним був з самого початку. Він там починав як кухар, він, йому здавалося, що він Путіна знає. Путін вважав, що якщо він буде давати йому гроші, великі підряди, то він буде е, Пригожин саме відданий йому, коли ну, постійна годівничка є, ти береш гроші, все добре, все нормально, але на якомусь етапі цього стало дуже замало, і Пригожину здалося, що він набагато краще розуміє геополітику, набагато краще розуміє військову справу, і взагалі йому здалося, що він може впливати на, там, на Кремль. А Путін цього не вибачив, і я впевнений, що сто відсотків наказ на знищення Пригожина було доручено від Путіна. Не прямо, він прямо ніколи не поручає, він так, він якось вітіювато, да, розраховуючи, що підлеглий зрозуміє. Але цим підлеглим був е, Сергій Шойгу, і я думаю, він з посмішкою на обличчі і з великою радістю пере, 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 переадресував цей наказ Генштабу, потім на цей дивізіон ракетний, і який виконав е, ці стрільби. Я вам більше скажу, росіяни самі пишуть на своїх пабліках, що швидше за все дивізіон був, ну, який цю стріль, ці стрільби робив, він був дуже відданий. Зазвичай, коли даються речі на знищення, накази на знищення цивільних бортів, то там починається, що ви сказали, а не переуточніть наказ, ми не зрозуміли, починають тягнути, як вони кажуть, волинку, і, а це буквально декілька хвилин, що поки в тебе на прицілі є ця мішень. А, а тут наказ, постріл, тобто сто відсотків були, був відданий дивізіон, який на, цих, наказ не, пере, не перепитував і виконав просто все, що було.
Маю запитатися про «Мятеж два», бо всі так це обговорюють, чи станеться він, чи не станеться. Отже, і бійці російського добровольчого корпусу закликали бойовиків приватної військової компанії «Вагнера» долучатися, але тих, хто не чинив злочинів, а вже ж на території України. Не знаю, щоправда, як вони будуть визначати, хто чинив, хто не чинив. Там, знаєте, ховайтесь, хто може, рятуйся, хто може. Вони, напевно, так будуть діяти. Водночас їх виводять з Білорусі. вісім тисяч людей. Ну, звісно, напевно, Росія не візьме на себе утримання вісім тисяч на території Російської Федерації. Треба ж годувати, якось забезпечувати їх. Краще відправити туди живим м'ясом на фронт. От як ви бачите перспективи, що з ними буде, з цими вагнерівцями, і, можливо, давайте їм якусь пораду дамо, що їм робити.
Дивіться, от я теж бачив це відео від ер де ка та приєднуйтесь до нас. Я більше оцінюю цю заяву з метою розхитування ситуації в Російській Федерації. Ви правильно кажете, важко відрізнити вагнерівців, які вчиняв або не вчиняв. Вбив просто в бою наших військових – це сильно великий злочин, чи коли він відрізав геніталії українському військовому, це дуже великий злочин. Да? Ну, в порівнянні, звичайно, що просто стріляв, ну, ну, значить, не сильно і вбивав уже. Ну, ми ж це ж не можемо сприйняти як нормальну історію. Я впевнений, що там дев'яносто дев'ять і дев'ять цих вагнерівців, ну, відсотків, вони вчиняли, вони воювали, і ми їх просто не можемо морально прийняти до себе. Це раз. А по-друге, це фізично. Яким чином? Тобто, я впевнений, що російська контррозвідка просто спостерігає за всіма, вони всі знаходяться в стоп-листі, і через кордон вони виїхати не зможуть, наприклад, через Білорусь, в Литву або там, не знаю, Фінляндію, і потім в Україну. Це може бути один, одна-дві особи, ну там одиниці їх, а також масово тисяча, сто відсотків ні. Я так припускаю, що частина командирів, вона буде під великим питанням у цих вагнерівців, можливо, десь слідство буде по окремих цих командирах, а решту, швидше за все, приєднають до Міноборони і будуть пускати на найбільш важкі ділянки фронту для утилізації, щоб повністю перехреститися і сказати, ну, слава Богу, все, ми їх всіх знищили і заколоту нового від них можна не очікувати.
Ну, а тоді дамо їм таку пораду, якщо опиняться таки на території України, то нехай одразу здаються в полон, додаються до обмінного фонду і таким чином збережуть своє життя. Напевно, це найкоротший їхній шлях, який можна передбачити, тому що дійсно за кордон навряд чи вони зможуть виїхати. Єдиний кордон, який дадуть росіяни їм перетнути, це кордон з Україною. Дякую за розмову. Іван Ступак був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. Про питання Пригожина ми мовили і про долю вагнерівців, якої ви бачите її, можете також нам звітувати у месенджері.